Радять переселятися з великих міст в села.
Окрім людської аналітики, є ще божественна. Творець нас запевняє в тому, що Україну ведуть, захищають, тримають за руку. Повірте мені, Росія видихається, ресурси закінчаться. Ану, давайте рваніть через Білорусь на Латвію, ану, давайте ще там шорох наведіть. Хай тільки спробують.
Чи бачили, що вони таки ризикнуть?
Ніхто із нормальних притомних білорусів не хоче йти воювати проти України.
На переговорах Р Ф і України спостерігається прогрес.
Чий це прогрес? Весь світ мовчить про це звірство. Одного цього достатньо для того, щоб цю рашу розмазали, стерли з лиця землі всі.
Переговори Києва та Москви зайшли в глухий кут.
Безумовно.
І коли вони з нього вийдуть?
Мій світ перший метафізичний. Ведуча каналу Оксаночка любить прикраси «Мій світ» за їхню оригінальність та наповненість змістом. Щоразу в підвіски вона вкладає той кристал, властивості якого їй потрібні саме зараз. Щоб замовити таку прикрасу, переходьте за посиланням в описі до відео.
Добрий день, вітаю всіх на каналі Мій Світ. Мене звуть Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які турбують наших глядачів. Я думаю, що в той час, який нам відведений, ми встигнемо, ну, означити основні, так би мовити, відповіді на основні ваші запитання.
Запитань дуже багато. Вітаю усіх, хто з нами, радію, що ви з нами. Але спочатку вам будуть подяки, а потім вже запитання. Людмила пише: якби не ваші ефіри з видатними гостями, як би українці вижили? Я не втратила віру в нашу перемогу. Низький уклін вам, просвітлені майстри. Велика подяка усім за таку величезну працю для всього людства. Я обіймаю вас усіх. Ваші ефіри просто безцінні. Тетяночка пише: дякую пану Хорсу, всій команді «Мій світ» за таку плідну роботу, за вселення в наші душі надії, віри в нашу перемогу. Далі Тимо Тимо пише нам: дякую Титану Хорсу за потужну працю добра. Я не знаю, що би робили без вас. Низький вам уклін за кожного в цей нелегкий час. І таких ще сотні, сотні, сотні коментарів, тому я вам справді дякую, що ви знаходите силу, енергію, час, можливість бути з нами.
Дякую, Оксана, за те, що даєте таку можливість звертатися до такого широкого кола наших е, небайдужих глядачів. І ця можливість якраз і додає сил, і мені в тому числі, тому що я живу в тому ж інформаційному просторі, що і ви. Я не виїжджав нікуди з України за весь час війни.
От у мене над головою буквально минулої ночі зовсім поряд вибухнуло так, що я думав, що розлетиться все на світі. Ну нічого, слава Богу, все утрималося. Дякую нашим протиповітряним силам, які вчасно збивають цих непроханих мандрівників над нашою головою. Так що все гаразд, ми просто з вами одне ціле. І я роблю те, що я маю робити, мене для цього створили таким. Ви робите кожен свою роботу на своєму рівні. І це називається єдність народу. Це єдність, це є головна умова нашої непереможності.
Дякую вам за єдність. І, до речі, нагадаю, що наша єдність проявляється також і в донатах. Академія Хорса і Олександри приймає ваші благодійні внески для того, щоб вони і ми разом могли допомагати Збройним силам України. Посилання на банку в описі до цього відео. Але перед тим, як продовжити наш ефір, ще дуже важливе запитання. Ви сказали про єдність, ми завжди попереджаємо глядачів. І зараз дуже багато новин про те, що українцям може бути трошки тяжко, особливо восени, у зв'язку з тим, що дуже багато літає, може літати ще більше. Дуже багато військових експертів радять переселятися з великих міст кудись там в села. Що ви про це думаєте, як ви бачите ситуацію?
Ну, я розумію експертів, вони виходять із своєї аналітики, але окрім людської аналітики є ще божественна, з якою ми також взаємодіємо. І е, Творець нас запевняє в тому, що Україну ведуть, захищають, тримають за руку і не дозволять е, силам зла, так званій темряві, просто-напросто перетворити нас на жертву. Не дозволять, тому що Україна – це взірець для всього людства. Нас роблять і зберігають е, такими, які ми є, для того, щоб всі інші народи, які також будуть проходити такий же або аналогічний катарсис, який проходить наш народ зараз, щоб вони бачили ось цей приклад незламності, приклад стійкості і приклад єдності всього народу в ім'я свого, свого майбутнього. Я не бачив такої е, загрози, що всім треба тікати зі своїх квартир, забиватись кудись в печери, бажано в самі Гімалаї, щоб і самі себе знайти не могли. Нічого подібного. Залишаємося на своєму місці, залишаємося тими, ким ми є, українцями, і демонструємо всіляко і проявляємо свою незламність донатами, своєю роботою, хто на передовій, відчайдушним спрот-, відчайдушним спротивом е, цим оркам, і тоді все буде гаразд. Повірте мені, Росія видихається дуже швидко, у неї ресурси закінчаться, і це буде просто в найближчі два місяці відбуватися. Тому на осінь у них не буде такого потенціалу, хоча їх там науськають ще, що ану давайте рваніть через Білорусію на, на Латвію, ану давайте ще там шорох навезіть. Хай тільки спробують. Хай тільки спробують, вони тоді пришвидшують, пришвидшують свою кончину просто на порядки. Не за два роки, як це от з цього часу е, так би відраховується кінець цієї імперії, а просто за лічені місяці вона зникне з карти нашої планети.
Щодо Білорусі, не можна виключати наступ Р Ф з Білорусі, Сирський. Чи сканували ви ситуацію, чи бачили, що вони таки ризикнуть?
На Україну з Білорусі вони не підуть по тій простій причині, що їх там дуже давно і дуже надійно чекають. Чекають і мінні поля, чекають і лінії оборони, чекають і наші навчені бійці, які із Донбасу на ротацію переміщуються туди в ліси. Уявляєте, скільки у цих хлопців люті. І якщо ще й наші брати-білоруси попруться проти нас, то їм достанеться не менше, чим тим же корейцям е, з Північної Кореї і тим же оркам. Я їм дуже наполегливо не рекомендую. У мене є учні в Білорусі, і вони пишуть про настрої всередині суспільства. Ніхто із нормальних притомних білорусів не хоче йти воювати проти України, тому що ми найближче споріднені саме з білорусами, і мовно, і культурно, і етнічно, от, генетично навіть. От, тому я, я впевнений і вірю в мудрість білоруського народу, що вони не дозволять використати свою територію для такої ганьби на десятки поколінь білорусів наперед. Якщо звідти попруть в складі Росії ще й білоруси. Ну, там є деякі нарвані, які е, підписали контракт і воюють в складі російської армії в Донбасі. Ну, в сім'ї не без виродку, це ж зрозуміло. Але ось щоб так масово поперли, скільки ми продивлялися, цього не буде. В тонкій метриці світу, світу цієї події немає.
До речі, вітання усім білорусам. Я знаю, дуже багато у нас глядачів, нас дивляться, пишуть коментарі. Ми розуміємо мову один одного, ми можемо читати текст один одного, тому ви так, ви правильно кажете, що у нас багато більше схожого, ніж з росіянами. Росіяни до сих пір нас не розуміють, <laughs> уявляєте собі?
Ну, принаймні ми з білорусами слав'яни.
Чого не скажеш про рашистів, про московитів, що це угрофінські племена ніяк з нами не споріднені. А вся оця демонстрація е, сили – це все отака божевільна підготовка до вторгнення в Латвію, насправді. Відбудеться вона чи ні, залежить від рішучості е, Європи. Якщо Європа чітко заявить, що п'ята стаття їхнього договору спрацює миттєво, буквально в ту ж секунду, як вони перейдуть кордон, все, вони не підуть. Якщо вони і так, і далі будуть мямліть, е, намагаючись е, якось ублажати, так би мовити, агресора, то Латвія знаходиться під серйозною загрозою насправді.
На переговорах Р Ф і України спостерігається прогрес Трамп. Який? Де і коли? Ми нещодавно почули виступ Путіна. На прогрес навіть натяку немає, або, можливо, ми чогось не знаємо. Просвітліть нас, пане Хорс.
Ну, за, <laughs> за кожним е, словом стоїть поняття. Поняття прогресу у нас в Україні, воно чітко оформлено і зрозуміло. Е, вивід військ, звільнення наших територій, звільнення всіх полонених, от, і зупинення бойових дій. І далі переговори, які повинні завершитись гарантією справжньою, а не бутафорною гарантією нашої безпеки. Це так ми бачимо прогрес, українці. Як бачить його Трамп, це треба в нього спитати, тому що, скоріш за все, він бачить, що от пішли на поступки, тобто на, почали підкорюватись його диктату. Хто? Українська делегація чи, чи рашисти? От. Тому прогрес на переговорах – це дуже і дуже відносна е, річ насправді, тому що воно залежить від точки стояння, так би мовити. Чий це прогрес і, і як він трактується.
Переговори Києва та Москви зайшли в глухий кут.
Безумовно.
І коли вони з нього вийдуть?
Після нашої перемоги. Тільки після нашої перемоги, тому що е, будь-які переговори під час війни – це розмова про капітуляцію. Ні Раша сьогодні, ні Україна не готові до капітуляції. Тому які переговори? Вони можуть е, домовлятися тільки про обмін полоненими, щоб не страждали ці е, невинні бранці, і все. Хоча на страждальців е, рашистів, ну, ні, ніяк, рашисти ніяк не схожі, які в нас е, перебували в полоні. Всі такі вгодовані вдома так не їли, так не відпочивали, як в наших таборах. От коли десять тисяч на одного на місяць гривень.
Наші пенсіонери пожили е, на таку пенсію. Можливо, вони б трошки покращили своє здоров'я, але принаймні було б за що купити ліки для підтримання свого здоров'я. От. І подивіться на те, якими хлопці повертаються от буквально після того, як обміняли, обняв маму і помер від виснаження, від тортур. От. І весь світ мовчить про це звірство. Одного цього достатньо для того, щоб цю рашу розмазали, стерли з лиця землі всі водночас за одну ніч. А всі так мовчки на це дивляться, ніби це нормально в двадцять першому столітті, коли серед нас живуть варвари, яким не місце в цивілізованому світі, просто-напросто.
Тепер запитання до вас. Ви на прямому контакті з ієрархією світу. Чому вони допускають такі речі у світі?
Ієрархія світу створює правила поведінки і гри, так звані космічні закони. А як люди слідують цим правилам, це ж ми на планеті вільного вибору. Це не залежить від ієрархії світу. Тобто вони не цербери, вони не поліцейська, <laughs> не поліцейські е, космічні, розумієте? Вони творці і наставники. Вони показують, що якщо ви хочете розвиватись як цивілізована е, людність, як цивілізовані люди, то ось так треба жити, так треба відноситись, ставитись одне до одного і до цілих народів, до інших культур, до інших рас і до Бога. От що роблять ієрархія. Вони е, не займаються, так би мовити, втручанням в земне життя. Тільки зараз відбувається таке пряме втручання в земне життя, коли е, через знищення прямих нащадків богів, нас, українців, е, ця цивілізація просто опинилася на межі зникнення, як і попередні. На Україну зроблена ставка. Тільки ми зараз готові, так би мовити, вказати людям е, шлях до порятунку. От, і тому нас рятують. Якби цього не було, якби не заслуговували ми на таку привілею, то я думаю, що наша е, доля була б набагато більш сумною. Тобто це не від ієрархії залежить, що відбувається на землі, чому відбуваються війни, а це залежить від людей. Дивіться, хто виростив Путіна? Західна Європа, які споживали їхні нафтопродукти, які споживали їхній е, так званий культурний продукт, які споживали їхню ідеологію, які дозволили, щоб оці агенти впливу проникли в усі структури Західної Європи. І потім раптом виявилося, що це вовк в овечій шкурі.
І пам'ятаєте, аж коли вони відмовилися від їхньої нафти, і то не всі, через обхідні всякі там офшори, і ці, та, як він там, підпільний цей флот, вони все одно їхню продукцію купляють, тому що більш вигідно. Так хто його виростив? Якби цього не було, не було б цього горя, не було б цієї війни, не рила б зараз окопи та ж Європа, не переводила б на військові рейки свою економіку, а й далі покращувала, так би мовити, якість свого життя мирним шляхом. От. Це е, ієрархія створила, це створили люди. Тому, коли ми вибираємо, так би мовити, що моя сорочка ближче до тіла і всупереч е, космічним законам, ми пожинаємо плоди. От зараз Росія, на, Росія, Європа, вибачте, на порозі того, що вона може пожати свої плоди, вона виростила монстра на нашу голову спільну. Тільки поки що, не дивлячись на те, що ми боронимо кордони е, Європи, вони якось реагують ще мляво.
Чи існують поліцейські космічні, про яких ви згадали, яким можна поскаржитись на цих варварів?
Ну, я таких не знаю. Є так звані снайпери е, Всесвіту. От, е, вони тримаються як окрема структура, мають певну, е, певний рівень там незалежності в своїх діях, і вони прибирають земного, ну, взагалі, із нашого Всесвіту тих, хто загрожує цілому Всесвіту. От видимо, що наші диктатори земні ще не набули такого статусу і тому до цього часу живі. Ті снайпери Всесвіту дуже рішуче і безпощадно діють, можуть миттєво знищити цілу структуру. Не скажу, що це народ, але структури, які там загрожують дуже е, такими масштабними руйнуваннями в межах цілого Всесвіту, е, вони діють рішуче. І у них є, ну, дуже великий рівень свободи в прийнятті рішень.
Питання щодо Європи. Польща готується до вторгнення ер еф. Країна вже готує план евакуації творів мистецтва на випадок нападу росіян. Чи справді може бути війна в Польщі?
Ну, я такого не бачу. Там розмови довкола цього, там е, метушні буде багато, погроз, заяв всяких, а от прямого вторгнення в Польщу я не бачу. Скільки продивлявся, У мене там навчається старша онука, до речі, журналіст, зараз закінчила, да, перший рівень, захистила, в ці дні буквально захищає диплом і далі приїжджає в Брюссель отримувати там магістра вже, володіє п'ятьма мовами, притом досконало. От, і я зацікавлений в тому, щоб в Польщі був мир, спокій, і щоб там не було російського чобота. Їм дуже хочеться. Скоріш вони будуть провокувати е, нового члена НАТО, Фінляндію, а от в Польщі, Поль... вони знають, що в Польщі їх вже чекають, тому вони туди не сунуться. А оцих от пробувати будуть через, е, через Латвію і, скоріш за все, Фінляндію. У них дуже велика, великий зуб на фінів ще з тридцять дев'ятого року, коли вони там поклали двісті тисяч е, життів фінських і нічого не змогли зробити. Е, от, і розписалися в бездарності всієї там Червоної армії. З того часу ці нащадки, так би мовити, цих варварів до цього часу точать зуб на фінів.
Надзвичайно важливе питання і тема від пана Івана. Довге питання. Козаки-характерники, вища духовна каста козаків, так як каже Алак, так і козаки-характерники казали, що не можна вбивати з ненавистю, а з любов'ю і радіти, що ти перериваєш його гріхопадіння, зупиняєш його гріховний путь, а не просто вбиваєш ворога. Ти визволяєш його від ще більшого гріха. В Євангелії кажуть, не суди, не судимим будеш. Це і є не осудження ворога, а його дії, і тоді ти вільний від вищого суду. Це мали б капелани пояснювати нашим воїнам, щоб позбавити їх тої залежності від внутрішньої вини, про яку говорить Алак. В цьому плані Путлер демон хитрий. Щоб позбавити угризіння совісті, він своїм сказав, що ви не нападаєте, а визволяєте, хоча насправді нападають і чинять смертельний гріх убивства, і тому вони такі жорстокі без угризіння совісті. Путлер – це антихрист. Поговоріть на цю тему з Хорсом. Як зробити так, щоб це донести до наших захисників, бо це їх багатьох врятує від нервових зривів і від найстрашнішого – від самогубства після війни. Я знаю, про що кажу, бо мій швагро пройшов Афганістан і не зміг перебороти цей стан, і це призвело до вбивства молодого хлопця, а потім до самогубства. Тому потрібно переналаштувати підсвідомість наших захисників, щоб вона не була розрушена і їхня психіка, бо вони переживають страшні речі, і це буде довго відчуватися, як у США після В'єтнаму. Це мега важлива тема. Спробуйте з майстрами розібрати цю тему, щоб розуміння прийшло і до наших громадян. Не оминайте цього, просто молю вас.
Ну, тут не можна е, змішувати мух і, і котлетів. Це окрема тема. Тому що що в В'єтнамі американці, що Радянські війська в Афганістані вели, так би мовити, війну не на своїй території. І вона ніяк не могла бути виправдана. От, ми ж захищаємо свій дім, це святе право будь-якого народу захищати свій дім, захищати свою родину. І це ні підпадає під іншу юрисдикцію божественну. Навіть справа там не в християнстві, не в тому, що там говорили характерники. <laughs> Справа в тому, що з характерниками я спілкуюся, ну, майже щодня. І прекрасно тисячі разів ходив з ними в атаку. В атаці вони, під час атаки вони демонстрували лють. Це абсолютно правильно, бо ворог прийшов тебе вбивати. А після цього вони варили куліш, змивали із себе смерть на білому плесо, біля Запоріжжя, там шістнадцять кілометрів північніше по правому берегу є така бухточка біленька з піском. Змивали там із себе смерть, загоювали свої рани і травили анекдоти. Тобто зло вони не пускали всередину. Але лють треба проявляти по відношенню до ворога, тому що це також зброя. Коли ти бачиш рішучість з боку, так би мовити, супротивника, ти вже можеш програти, розумієте? Це і є лють. От. А от змішувати все, що будь-яка війна і будь-яка реакція тих, хто воював після війни, однаково, ні, вона не однакова. Просто у суспільства прямо вже вчора треба е, закладати оцю повагу, пошану і глибоку турботу про ветеранів, про тих, хто захищав, про тих, хто зараз лежить там під е, нашими прапорами на всіх кладовищах всіх населених пунктів України. Ось що треба робити. І тоді у тих, хто залишиться живим, у тих, хто повернеться, е, не буде ось цього синдрому е, посттравматичного, розумієте? Вони будуть відчувати скрізь підтримку і пошану, а не так, як це відбувається сьогодні, що їх просто викидають на вулицю і більше ти, як відпрацьований матеріал, нікому не потрібен. А без рук, без ніг, як їм далі жити? Без підтримки суспільства, без підтримки держави це просто їх штовхають до суїциду таким чином. От в чому діло, а не в тому, що там допускають вони зло в свою душу, не допускають. Якщо ти зранку попав під обстріл і до обіду знімав із дерев е, залишки свого побратима, з яким ти їв з одного котілка, і, і ділив одну нішу там в, в, в якомусь окопі, У тебе не може бути такої християнської любові до ворога. Ти просто хочеш йому смерті. І це називається лють, і вона праведна, ця е, емоція. Її треба е, виливати на голову супротивника. Але при цьому, ще раз кажу, е, оцей синдром піс-, пі-, посттравматичний, він буде залежати від ставлення суспільства до наших ветеранів, до наших захисників. Його формувати треба вже сьогодні, це ставлення. І тоді ніяких трагедій не буде. От, із е, свідомістю цих людей, які пережили це пекло.
Друзі, перемога залежить від кожного із нас, і підтримка наших військових – це наш святий обов'язок. Я від щирого серця дякую всім, хто не стоїть осторонь і робить свій внесок в спільну справу. Тримайте віру, підтримуйте себе, наших героїв. Разом, крок за кроком, ми йдемо до великої перемоги. Я нагадаю, що посилання на банку від Академії духовного просвітлення майстра Хорса та Олександри в описі до цього відео. Хочу подякувати майстрам своїм, які є волонтерами від самого початку війни. І хочу запитати, що зараз найактуальніше, на що ми збираємо.
Найактуальніше зараз вчасно переозброїти наші м, передові частини електронними засобами боротьби, в тому числі новими, е, новими системами е, дронів, новими системами е, електронної боротьби, ребами, антенами і так далі. Технології не стоять на місці, а війна, ви знаєте, такий каталізатор розвитку технологій, і виграє той, хто перший перевзується, пер-, хто перший зреагує, так би мовити, на виклики часу. І сьогодні в цьому плані ми допомагаємо тим, хто найбільше цього потребує, хто безпосередньо знаходиться на лінії фронту. Ми від них напряму отримуємо замовлення і тут же буквально посеред ночі знаходимо спосіб оплатити ці рахунки, щоб на ранок у хлопців вже було це е, спорядження і вони могли його використовувати. Це, ще раз кажу, реби, це антени, це дрони, е, це новітні всілякі технології, я навіть не знаю їх призначення, які там використовуються, та й не треба мені знати. Я знаю тих, хто замовляє ці речі. Це справжні бойові офіцери. Це люди, які воюють з першого дня. От, тому ми їм щиро допомагаємо і з задоволенням підтримуємо, тому що знаємо, що вони боронять кожного із нас.
Дякую за цей чудовий ефір, за те, що допомагаєте відкрити нові горизонти в пізнанні себе і світу. Ваші пророцтва – це справжній маяк в ці складні часи, і ми знаємо, на що орієнтуватися. І ми впевнені, що все буде добре, Україна переможець, і ми з майстрами будемо святкувати нашу перемогу з нашими глядачами найближчим часом. Дякую вам.
Дякую, Оксана.
Дуже гарні слова ви сказали на завершення нашої зустрічі. Святкувати ми перемогу будемо всі разом, не тільки з майстрами, а з усім українським народом, тому що ми єдині. І навіть ті, хто підпав під вплив, так би мовити, навіювань всіляких, і, і серед тих, які зараз місяць собі не знаходяться, перебуваючи з дітьми за кордоном, ми всі один народ, ми всі єдині. І ми всі будемо радіти нашій перемозі. Тільки сьогодні треба робити все, на що ми здатні, щоб наблизити цю перемогу. Кожен на своєму місці. Ми, як майстри, робимо це так, як ми вміємо. Кожен повинен робити максимум із того, на що він здатний. І тоді все буде гаразд. Не можна перемогти народ, який є єдиний. Нікому це не вдалося. Нікому і ніколи. А тим, тим паче народ, якого за руку веде Бог. Бог же так і сказав. Україна, я з вами. Хто ще має таку підтримку в світі, цілий народ, як ми? Підтримку самого Творця, самого Всевишнього. Я вірю в нашу перемогу, вірю в наш народ і вірю в те, що те, що робить канал «Мій Світ», те, що робимо ми, майстри, наближ... наближає також нашу перемогу. До наступних зустрічей. Намасте.
Якщо ви дивитеся це відео і ще не підписані на канал, а також не залишили лайк, зробіть це просто зараз. А також я маю запрошення для усіх тих, хто хоче взяти кермо свого життя у власні руки і долучитися до моїх проєктів «Активатора успіху» та марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Переходьте за посиланням на мій телеграм-канал, який я залишаю в описі до цього відео. Не зволікайте, займайте своє місце. Усі деталі, відео та аудіоінструкції ви отримаєте миттєво після доступу до наших проєктів.